Привіт всім! Вирішив зняти таке відео, давно не знімав, на тему зоряної хвороби, да? Ну, як зоряної, знаєте, ті, хто там сильно себе відчувають якимись там зв'яздами, да, вони одягають собі корону на голову, да? Ну, далі ви, я думаю, розумієте, про яку хворобу буде йти бесіда. От. Зараз, от, коли у нас у державі війна, коли люди збиралися в метро, в бомбосховищах, сиділи поряд, і старі, і малі, і з різними хворобами там чи як. Ніхто ні в кого паспорта не питав, ніхто ні в кого не запитував, чи не маєш ти якихось хвороб, бо тому що не сідай тут. Ніхто це не робив, тому що біда була набагато реальнішою. Ну, в принципі, біда була реальною. І ніхто там не питав, що ти не в масці, там, ти не шпілівільнутий, да, то сюди не підходь, і так далі, і так далі. Сертифікатів ніхто не питав. От. Но карантини у нас не закінчились. Поміняли одних, як би це сказати, діятелів, да, на других, там в верхах, от, а карантин не закінчився. Більш того, на початку війни Україна взяла в когось там, я не пам'ятаю, брехати не буду, 96, здається, мільйонів чи 90 мільйонів на вакцинацію, чи як то там. Не знаю, чи YouTube не заблокує це відео, що я це слово озвучив, да? Оцю ширіво, коротше. Взяв на ширіво. Тобто в державі війна, вони беруть деньги на ширіво. Зараз я скажу тим, хто втратив когось від так званої цієї хвороби зоряної, да? Чи ті, хто там перехворіли, я сам знаю таких, кажу, я два рази хворів, ти що мені розказуєш? Я кажу, ну а ти ходило на цюцюрнику на мордному? Да. Я кажу, ну, логіка де? Я не ходив. В контакті був, от прям де флюорографію роблять, де їх заводили в тих масках, в тих всіх, коротше, де працівники були як чуть не космонавти з фільму «Армагеддон» одягнуті, коли на астероїд полетіли. Я рядом сидів, в мене відео є. Як тепер пам'ятаю, 15 чи 14 квітня 2021 року. От.
Да, я ходив там. Я кажу: ну а ширявся? Да. І вже більше після того не хворієш? Ну як, перший раз хворів, ширанувся. А потім захворів другий раз. Через якийсь час. Ну там більше місяця пройшло, десь місяця три, можливо. Я кажу, і це не допомогло тобі, твоїм мізкам, ну, запрацювати хоча б трішечки? Що ти розказуєш, це страшна хвороба. І я думаю, ну і ладно, що колять, коліться. От. Це я звертаюсь до тих, котрі мені там будуть десь думати, бо я коментарі відключу стосовно того, що от у мене там хтось помер, а от людина таку, ну, несе якусь ахінею. Ні, ребятушки, не ахінею, не ахінею. Не ахінею. Тому що якщо, ну, мене збив автомобіль, допустим, да, чудом лишився живий, допустим, когось збив автомобіль, убив насмерть. Ну, не потрібно звинувачувати якусь нафтову компанію, бо вона виробляє нафту, якою заправляють автомобіль, який збив людину. Правильно? Якщо ви хапнули десь отраву, вас потім в лікарні, коротше, допічкали якоюсь байдою, там чи ваших рідних, а ви хапнули після цього, ви лишилися живі, видно, ви нахапались собі, коротше, приємних таких хвороб, які будуть з вами до гробної дошки, чи хтось з ваших там, вибачте, зажмурився, земля пухом їм, бо люди попали, скажімо так, можливо, і прекрасні люди були. То виникає питання, ви впевнені, що саме від хвороби? Ви впевнені, що не від тих медикаментів чи лікування? Ви впевнені в цьому? Ні. Тепер далі. Війна йде, карантин існує. Хоча я думав вже давним-давно, що його немає. Якось мені настільки фіолету, у мене пачка документів, які, ну, я йду кругом без маски, і, ну, ніхто сертифіката, ну, я ж кажу, документи. А все просто почалося з того, що я такий же був, як багато хто це відео, мабуть, буде дивитися, в законах геть нульовий. От, а трошечки, так скажемо, воно мені допомогло почати розуміти, наскільки потрібно знати закон, наскільки це важливо. І знати навіть більше, ніж закони. Знати ті закони, які не прописані на паперах, які ви можете купити в ларьках і магазинчиках. Так от, зараз починатися буде навчальний рік 2022-2023. Я чув таку тему, бо ще питаються, роблять опитування по школам. Як ви бажаєте, щоб ваші діти вчилися стаціонарно чи заочно, там, чи яка форма навчання? Тобто, я так розумію, що стаціонар реальний.
Ну, щоб тут не було ненормативної мови, да, я скажу більш якось так, ну, скажімо, заглушу в собі оці негодування і просто скажу, якщо в державі не було війни і був просто карантин, то тільки дистанціонка, бо тому що там ситуація така. Тепер у нас до карантину додали війну, і коли прилітають ракети в школи, в інститути, тобто в навчальні заклади, там, от, то тепер, а давайте, коротше, зробимо стаціонарне навчання, очне. Давайте хай ходять в школу. Ну а як же ж, просто при карантині треба було дистанційно. Да, ви знаєте, ми подумали, тут подумали, ну, щоб ваших дітей легше було знищити, і давайте йдіть в школу. Але пошпіляйтесь перед цим нормально. Відшпіляйте дітей, відшпіляйтеся самі, от. Сусідів відшпіляйте, коротше, там, я не знаю. Завтра-позавтра, хто дивився мої відео, хто з самого початку, ще там 2020 рік, пам'ятаєте, як все починалося? Що я вам говорив? Мені там закидали дуже багато. Пам'ятаєте, що я говорив? Я можу фактично майже процитувати, я просто не хочу зараз вставку робити з тих відео. Я говорив, те, що вас заставляють одягати ці намордники, не суть в намордниках, суть в тому, що вони хочуть, щоб ви виконували їхні вказівки, як собачки в цирку, дресіровані оті, розумієте? Вони вам приказують, ви робите. Безглузді речі, а то якраз суть в безглуздих речах, розумієте? В безглуздих речах. Безглуздих. Тобто, якщо ви бачите, аби ви мали би розуміти розміри, ну, тих хвороб і віконечок в тих намордниках, які ви одягаєте, що, ну, воно несопоставимо, воно нічого не... Навіть сам оцей Ляшко говорив, вже скільки, блядь, стільки інформації вже було. В законах я вам показував десь там відео, де чітко написано, де оці статті про карантини і так далі, все законодавча база України, де чітко написано, що це всі ваші намордники, це Фількіна грамота, вона нічого не робить. Що повинні носити тільки хворі, і то в випадках і лікарі, котрі обслуговують. От. Це все було. І я вам говорив, ви так спішите, ви підставляєте решту, щоб ви розуміли, ви не одні на цій планеті. Ви, одягаючи оту хрень, тряпку оту, ви показуєте те, в більшості своїй, якщо ви одягаєте, там, допустим, цей предиктор, да, виглядає в вікно, він дивиться, а, толпа ходить в намордниках, ну, все хорошо, да. От. Ви підставляєте тих, хто не бажає. Підставляєте, бо вам воно не допоможе. А з тих, які там хейтери і так далі, які хворіли і там десь зараз харкають на мене на екран, ви можете хоч розбити, ви можете мене щас вдарити з ноги прям. Да, я коментарі відключу, тому піньтеся. Ну, я відключу не тому, щоб ви щось не коментували, я просто не хочу читати ту біліберду, яку ви пишете. От, ваші дізлайки мені, коротше, до одного місця абсолютно. Тим пальцем собі можете заткати одну дирку, коротше, і, ну, можливо, десь щось з вас корисне не вийде, а лишиться у вас назавжди. От. Це ті, які там зараз будуть кричати про важливість цієї хвороби, яка вона страшна і так далі. Ще раз кажу, ви підставили решту. Одягати тряпки — це було тільки, як то кажуть, проба, чи толпа, стадо підчиняється керуванню. Вже в якомусь відео говорив, повторюсь, давно, ще в 20-му році, я маленьку таку вставлю, що були ми в одній країні, і ми були, там був один якийсь такий маг-чародій, да? Гіпнотизер, скажімо так, реальний гіпнотизер. Ой, брешу, ми не бачили, ми бачили запис знайомих, в яких ми гостювали, вони були на концерті, вони зняли. Да, це щоб правда була, щоб я не брехав. Ми не були на його концерті. Ну, запис велася з камери, людина вела і знімала на сцені. От. І він там що-то говорив, то не іноземна мова, я тої мови не знаю. От. І він сказав всім зімкнути отак руки і над собою вивернути, чи якось так, як домик поставити над головою. Він зараз скаже раз, два, три, чи що, що то типа то, і вони не зможуть розімкнути руки. Ну, він сказав там раз, два, три, чи що то там він там, Алі-Баба, Абдурахман. От. Більшість рук розімкнуло. Людей там брехати не буду, ну, десь до 10, мабуть, руки не розімкнули. І він їм сказав: «Ходіть сюди на сцену». І він їх, весь концерт він там з ними робив експерименти різні, вони і лимони їли, він їм розказував, що це персик, вони там аж облизували, аж локті. От. Вони там і на роялі грали, там, що вони тільки там не витворяли, я вам кажу, це реально умора. От. Одному мужику сказав так: «Ти сам прийшов?» «Ні, з дружиною». Ну, ми мову не розуміємо, ну так, плюс-мінус, щось питали цих, кого ми дивились це відео. «Іди до дружини і йдіть додому, тому що концерт закінчився». От. Всі люди в залі сидять. Він приходить до дружини, бере її за руку, каже: «Пішли». Вона: «Ти що?» Ну, їй вже соромно там. «Пішли, пішли, коротше, концерт закінчився, що не бачиш, люди вже всі розходяться». Всі люди сидять, коротше. От розумієте, як то кажуть, у нас тут на заході сюди ніби якби туман напустив, да, загіпнотизував. От. Отак і вас гіпнозують, гіпнотизують, і вам здається, що ви виконуєте якусь річ. Ви підставляєте здравомислящих, мудрих і думаючих людей. Чи мудрих — не питання, я не претендую, але думаючих людей. От. Пройшли намордники, тряпки, пройшли шпілізацію. Якщо ви думаєте, що на цім все, війна змела, болячка відступила, ви сильно помиляєтеся. За закон 4142, який хотіли прийняти, протолкнути, його вже другий раз піхають, коротше. Другий раз його там десь мусолять, що то доробляють, переробляють. Ви думаєте, для кого це закон? Ви думаєте, що на цім все зупиниться? Щоб ви розуміли, все почалося з тряпок.
Начало було, початок, да? Його вже не відмінити. Це як ваше народження. Ви вже народились, і цього вже не відмінити. Навіть якщо вас завтра вб'ють чи ви здохнете, от, то цього не відмінити. Факт вашого народження вже був. І так само факт того, що тряпки носили, вже був. Толпа готова слухатися, толпа готова. Толпа. Але не люди. Не люди, які тримають на собі це і воюють з цим всім. Як вам хочеться, ви собі ходіть, ви собі шпіляйтесь. Тільки зараз через вас шпіляють інших. Що далі буде, я не знаю, але я думаю, що нам предстоїть така війна ще, що я не знаю, що. А за чіпізацію я говорив так само давно, на даний момент 31 липня 2022 року сьогодні. Відео, мабуть, викладу пізніше, так що ви не дивіться, коли воно там виставлено, я вам кажу, який день сьогодні. То я думаю, що чіпізація не за горами, але, як кажуть деякі люди, з якими я погоджуюсь, ця війна в якійсь мірі це є продовження того, що люди не далися так масово себе знищити, не дали масово себе, по крайній мірі, не те, що це основна причина війни, а одна з причин хай буде. От. І ця війна підштовхує, і хто знає, що буде завтра. Тому будьте готові. Ті, хто шпілялися і прозріли нарешті, я просто, ну, радий, що є такі, що прозріли через шпілізацію, що їм потрібно було щось пройти, щоб прозріти. Це краще, ніж залишатися і надалі сліпим, і глухим, і довбодерев'янним. Да? Тому об'єднуйтеся, ті люди, які мають якісь спільні бачення цього, тому що нам ще предстоїть, як то кажуть, боротьба, і то довга. Ця війна рано чи пізно закінчиться. А наша війна проти системи, вона тривала, триває і буде тривати. І чи завершиться вона в принципі, питання номер один, і воно велике, це питання. Не факт, що воно завершиться. А якщо завершиться, не факт, чиєю перемогою. Система потужня, система будувалась, але вся система стоїть на фундаменті. Фундаментом являємося ми. Доки ми будемо фундаментом цієї системи, система буде працювати. Я не кажу зараз, щоб мені там 109-ту чи яку паяли там. Я не кажу за державу, за державність і так далі. Я кажу за систему маніпуляцій людьми у світі, за ці такі кола, які нищать цілі народності, вибивають якісь там етноси. І у нас там, я не пам'ятаю, десь там National Geographic, чи де було, що на планеті там кожен день три мови вмирає, ну, різні племена і так далі. Три мови, мені здається, в день, чи, можливо, навіть більше, вмирає, ви розумієте? От. Є люди, які прикладають до цього потужного зусилля, щоб це все якби йшло своїм чередом, йшло так, як їм потрібно. Тому фундаментом являємося ми, думаючи, аналізуючи люди. І треба цю систему ставити на місце, тобто на утіль. Дякую всім за увагу.